Welcome to the Believer's Voice of Victory Thanksgiving Week Special.
Запрошуємо особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого», присвячений Дню подяки.
Join Kenneth Copeland today as his message centers around thoughts.
Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда у його проповіді, де він зосереджується на думках.
Your thought patterns
Модель ваших думок вводить вас у Божу присутність або вносить зміни в ті плани, які Бог має для вашого життя. А ось і Кенет Коупленд.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and thanksgiving and honor today.
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку, і пошану.
We bless the name of bless the Lord,
Ми благословляємо ім'я Ісуса. Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його.
and all that is within me bless you. Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
We thank you and we worship you.
Ми дякуємо Тобі, і ми поклоняємось Тобі.
We come before your word
Ми приходимо до Твого Слова сьогодні,
with you on our mind,
думаючи про Тебе з радістю,
joy and great sense of belonging.
з відчуттям, що ми належимо Тобі.
For it is the word of the living God, the word of our God,
Бо це Слово живого Бога, це Слово нашого Бога, це Слово небес на землі.
is the word of heaven and earth, the word that created all things, and the word that created us.
Слово, яке створило все, Слово, яке створило нас, і Ти дав нам це Слово, і воно зцілило нас.
And yet you have given that word to us, and it healed us. And we thank you, and we praise in Jesus' name.
Ми дякуємо Тобі, і ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Before you're seated, tell three different people they're blessed in the name of Jesus.
Перш ніж ви сядете, скажіть трьом різним людям, що вони благословенні. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
First thing that
Перше, що Господь наказав мені зробити сьогодні вранці,
the Lord has instructed me to do this morning is to give you just four simple things, and <laughs> depending on what he has me do with on how long we stay on this, I don't know.
це показати вам 4 прості речі. І залежно від того, як Він поведе мене у цьому, стільки часу ми присвятимо цьому.
I mean, we may be on
Можливо, ми будемо робити це весь день сьогодні і ще завтра.
I don't know what's going to come out.
Я не знаю, чим це закінчиться, але Господь сказав мені передати вам це.
The Lord to tell you these things.
Уся країна говорить про економічний спад.
The whole country is talking recession.
Якщо ви слухаєте те,
Now, if you listen,
що вони говорять,
some of them are beginning inflation, and others of them are beginning depression.
дехто вже починає говорити про інфляцію, інші про депресію.
Well, now make up your mind.
Але ви прийміть своє рішення.
Do you want an inflation, a depression, a recession, or what would you like to do here?
Ви хочете мати інфляцію, депресію, економічний спад? Чи що би ви хотіли мати тут?
Well, I don't want none of that, do you?
Я не хочу цього, а ви?
<laughs> But now that's the way the world is.
Саме таким є світ. І ви повинні обов'язково,
Now, you
обов'язково повинні змінити своє мислення.
absolutely change your way of thinking.
Мислення.
In fact, to begin this, let's go over there to Isaiah 55
До речі, для початку давайте звернемося до 55-го розділу книги Ісаї
and let's read these words.
і прочитаємо ці слова.
There's a difference
Існує різниця.
between
Існує різниця між вашим способом мислення
your way of thinking and your individual thoughts and so forth as you on your routine.
і вашими особистими думками, які виникають у вас протягом дня під час виконання щоденних обов'язків.
Your way of thinking, body of thought.
Ваш спосіб мислення – це модель
Most of it came
ваших думок.
and depending on your mom and daddy, whether or not you live by faith and talk by faith or go just how you think.
Більшість із них ви перейняли від своїх батьків. Залежно від того, якими були ваші батьки.
And they might have been the most wonderful people in the world and still not know.
Живете ви вірою чи ні, говорите ви вірою. Чи як ви думаєте? Можливо, вони були найкращими людьми у світі, але небагато знали про віру.
We have to deal with generations also,
Розумієте, ми повинні зважати і на попередні покоління.
because you don't have to go back.
Бо варто повернутися лише на 50 років назад, в той час ніхто нічого не знав про віру.
But you really don't have to go back but less than 50 years.
Майже нічого не знали.
And nobody knew anything about faith.
І не потрібно повертатися на багато років назад.
Almost nothing.
Тоді люди нічого не знали про народження згори.
You don't have to go back many years. People didn't know anything about the new birth.
А те, що вони знали, було дуже заплутаним.
And what little they did know, a lot of it was messed up.
Люди століттями вірили,
There were people for centuries that believed God hated sinners, that he didn't love you till after you turned to him.
що Бог ненавидить грішників і що Він не любить вас, поки ви не звернетеся до Нього.
Well, somebody's going to teach you to read the Bible?
І хтось може запитати, а вони не могли читати Біблію?
You was all messed up too.
А ви можете?
<laughs> If you got three people, man, if you got just three people, you don't have to have 300.
Ви теж заплутувалися в житті. Розумієте? Якщо є троє людей, лише троє людей,
Just have three. And it's hard to get them all going in the same direction.
не потрібно брати 300, достатньо лише трьох, і вже буде важко спрямувати їх в одному напрямку.
Amen. Why? Because of their way of thinking.
Амінь. Чому? Через їхній спосіб мислення.
So I won't spend a whole lot of time on that.
Тож я не буду говорити про це довго.
No need to.
Немає потреби. Ви вже можете самі це побачити.
See that the way
Те, як люди думають, не замислюючись про це, ті невеликі розмови, які постійно прокручуються в вашому розумі, життя ваших думок, воно відбувається постійно.
think without having to think about it. That little conversation that runs in your mind all the time, that thing in your thought life, it goes constantly.
Воно постійно йде своїм ходом.
It's just continually going over and over about this, about that, whatever you're doing.
Одне, інше. Що б ви не робили? Ви щось говорите і чуєте відповідь.
And you'll say something and I'll come back and it may say something different.
Можливо, вона буде іншою. Є цей тихий голос, який постійно відповідає вам у ваших думках.
It's that little running conversational voice that you have in your thinking patterns all the time.
Отже, наш спосіб
Now, our way of thinking. We talked yesterday about the way of thinking that comes from the world that has brought over into the body of Christ.
мислення. Вчора ми говорили про те, що спосіб мислення, який приходить від світу, був перенесений у тіло Христа. І надто велика кількість людей
And too much of the body of Christ takes the world's way of thinking and try to make it work over in the church and then ask God to bless it.
у тілі Христа переймає світський спосіб мислення і намагається змусити його працювати в церкві, а потім просить Бога благословити це.
When all the time, all you got to do is change your way of thinking. It's already blessed.
У той час, коли вам лише потрібно змінити свій спосіб мислення на той, який вже благословенний.
The blessing part of it is not hard, but it is if you're trying to get him to bless something that's already cursed.
Отримати благословення неважко, важко намагатися змусити Бога благословити те, що вже є проклятим.
Huh? Some of you sitting there looking.
Дехто з вас сидить і дивиться на мене з таким виразом: «Що?»
Well, I'll tell you.
Запевняю вас.
I'll go back to what we discussed yesterday.
Повернуся до того, про що ми говорили вчора.
The way of thinking of the world
Спосіб мислення світу
is,
– це
I have a job to do.
у мене є робота, і її потрібно виконати.
It takes more money than I have, so I've got to get more people in order to get more money in order to do what God called me to do.
Для цього потрібно більше грошей, ніж я маю, тому мені потрібно більше людей, щоб заробити більше грошей, щоб виконати те, до чого Бог мене покликав.
Well, I mean,
Так само міркує і керівництво супермаркетів.
that ain't no different than Walmart. That's no different than the car business.
Так само міркують і в автомобільному бізнесі.
But the problem is, Walmart and the car business should be thinking blessing, but they're not.
Але проблема з автомобільним бізнесом та супермаркетами у тому, що вони повинні думати про благословення в той час, як вони цього не роблять.
They're thinking they're in that Babylonian system. Well, then somebody from that system jumps up and says, well, I go them preachers again, all they want is your money.
Вони в вавилонській системі. І хтось з цієї системи скаже: ось знову ці проповідники, їм потрібні лише ваші гроші.
Well, that's all Walmart wants. That's all General Motors wants is your money.
Що ж, це потрібно і супермаркету.
If they could get your money without building cars, they wouldn't build cars.
Це потрібно і General Motors. Ваші гроші.
So you get that over into the church.
Якби вони могли отримати ваші гроші, не виготовляючи автомобілів, вони би не виготовляли їх.
Well, now you got some real problems because if I'm making my decisions on how do I get the money to build the church, now I'm about to compromise on the building of the church.
Ви переносите таке мислення у церкву, і що тоді відбувається? У декого з вас серйозні проблеми, бо якщо я приймаю рішення збудувати приміщення для церкви, згідно з тим, як я здобуду гроші, я піду на компроміс.
I'm about to build a thing in vain because I got my mind on the money, which puts me out, puts me subject to people instead of God.
Я буду будувати його марно, бо я думаю про гроші, що робить мене залежним від людей, а не від Бога.
Well, God, I can't do that. I don't have the money. See, my way of thinking.
Боже, я не можу цього зробити, у мене немає грошей.
Now, to change your way of thinking, in Isaiah 55, verse 8, my thoughts are not your thoughts,
Розумієте, мій спосіб мислення потрібно змінити. І для того, щоб змінити наш спосіб мислення, в книзі Ісаї 55, у 8 вірші сказано: «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь.
neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts your thoughts.
Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки».
Now, if he just right there, we'd be in a mess, wouldn't we? And religion will leave you right there and say, well, now you'll never be able to think on God's level.
Якби він на цьому закінчив, у нас було би серйозні проблеми, вірно? І релігія залишить вас на цьому і скаже: ну, бачиш, ти ніколи не зможеш думати на Божому рівні.
You can't ever know God. Well, no, oh, brother, you will never understand God in a million years.
Ти навіть ніколи не зможеш пізнати Бога достатньо добре.
I can't if God is the teacher.
О, брате Коупленд, ви і за мільйон років не зможете зрозуміти Бога.
And he's promised to do that.
Зможу, якщо Бог є вчителем, і Він пообіцяв бути ним.
So, in fact, the prayer to pray concerning that is in the third chapter of the book of Ephesians.
До речі, ви можете молитися, щоб зрозуміти Бога. Молитися молитвою, записаною в 3 розділі послання до Ефесян.
So, concerning now, he said,
Далі він сказав:
for as the rain comes down and the snow from heaven and returns not there, but waters the earth and makes it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes forth out of my mouth.
«Бо як дощ чи та сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоюють і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, і хліб їдцеві, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати погодження в тому, на що я його послав».
It'll not return unto me void, it'll accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereunto I sent it. So you take that, well, you say, well, now does that mean that in his word I can get my thoughts up to his thoughts and my ways up to his ways?
Ви берете це і говорите: отже, це означає, що в його слові я можу вивести свої думки на рівень його думок, а мої дороги на рівень його доріг.
But now, is there other scripture to back this up?
Чи є якесь інше місце писання, яке би підтвердило це?
Oh, yeah. The word just simply says wisdom crying
Так. Слово говорить, що мудрість кличе нас.
crying.
Вона кличе на вулицях.
It's crying out in the streets.
Вона кличе на роздоріжжях.
It's crying out at the crossroads.
Мудрість кличе.
Wisdom.
Вона кличе.
It's crying out.
Прийдіть до мене.
Crying out.
Прийдіть. Запитайте в мене.
Come to me. Ask.
В одному місці сказано:
In one place it says, hey,
«Ей, нерозумні!
how long shall you remain stupid still?
Скільки ви ще залишатиметеся нерозумними?»
<laughs> That's really literally what hey, stupid.
Буквально там звучить так. Гей, дурні!
That's the reason I said don't get stuck on stupid.
Саме тому я так сказав. Не зациклюйтеся на словах «дурні» або «нерозумні».
Don't get stuck on dumb. Don't
Не потрібно, але вам доведеться змінити свій спосіб мислення.
But you're going to have to change your way of thinking. So God's way of thinking is give.
Отже, Божий спосіб мислення – це «давайте і дасться вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть».
It'll be given unto you again. Good measure, pressed down, shaken together, shall men people. You have to major in that.
Ось на чому вам потрібно зосереджуватися, щоб щоразу, коли ви думаєте, як же я знайду на це гроші, ви би одразу подумали у відповідь: це не питання.
You have to concentrate in that so that every time you think, how am I going to get something in, you immediately think, well, that's not the question.
Що я повинен дати? Що я повинен посіяти для того, щоб піти вперед у цьому?
What must I give? What must I sow in this in order to go on?
І коли це стане вашим способом мислення,
And when that becomes your way of life, you change your way of thinking.
ви змінюєте своє мислення, свій спосіб мислення.
Your way of thinking.
Ви переходите з вавилонської системи у систему Едену.
You moved off of the Babylonian system over onto the Eden system. There are two separate systems.
Це дві окремі системи.
One is seeking to get, and the other one is seeking to give.
Одна прагне щось отримати, інша прагне давати.
Amen. They both get.
Амінь. І обидві отримують результат.
You understand?
Розумієте?
They're both getting stuff.
Обидві отримують щось.
You can add to yourself.
Ви можете збільшити своє майно, ви можете збільшити його важкою роботою.
You can add to yourself by hard work.
У важкій роботі немає нічого неправильного, якщо ви не робите її зі старим способом мислення, В такому випадку це може вбити вас.
There's nothing wrong with hard work unless you're doing it over in the Old way of thinking. And then it'll kill you. You've been redeemed from the curse.
Ви були відкуплені від прокляття.
The curse of toiling and eating by the sweat of your brow.
Від прокляття важкої, виснажливої роботи і споживання хліба в поті свого чола.
No, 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 no. The blessing is the provider of the food for the eater and the seed for the sower and multiplier seed sown.
Ні-ні-ні-ні. Благословення забезпечує яйця їжею і сіяча насінням, і примножує посіяне насіння. Тому, коли ви переходите на спосіб мислення благословення, спосіб мислення давання, там і є ваша дорога.
So when you come over to the blessing way of thinking, the giving way of thinking, that is your way. How do I change my way of thinking?
Як я змінюю своє мислення?
You can think that as long as we're in this service and I'm talking to you about it, but what causes it to change your way of thinking, where you think this way without having to think about it?
Ви можете думати так, поки ви на цьому служінні, і я говорю вам про це. Але що змушує ваш спосіб мислення змінитися? Щоб ви думали так, навіть не замислюючись над цим.
You have to go to another source of thought.
Вам потрібно звернутися до іншого джерела думок.
That's the reason God said, my word goes forth out of my mouth.
Саме тому Бог сказав: «Моє слово сходить з моїх уст».
You don't have to stay down there on that level.
Ви не повинні залишатися на цьому рівні, підніміться на мій рівень, особливо в Новому Завіті.
Come on up here on mine, particularly in the New Testament. So, because you have the Holy Ghost.
Бо ви маєте Духа Святого.
Now, you go to another source of thought.
Ви звертаєтеся до іншого джерела думок.
In this case, it's God's Word.
І у цьому випадку це Слово Боже.
Amen.
І ви приймаєте рішення.
And you make the decision.
Все те, що говорить Він, говорю і я.
Whatever He says is what I say.
Все те, що говорить Він, говорю і я.
Whatever He says is what I say. If He says by His stripes I am healed, then that's what I say.
Якщо Він говорить, що його ранами я зцілений, тоді саме так говорю і я.
I don't change that because of pain. I don't change that because of a doctor's diagnosis.
Я не змінюю ці думки через біль, я не змінюю їх через діагноз лікаря, я не змінюю їх ні для кого, ніколи, ніде, з жодних причин.
I don't change that for anybody, anytime, anywhere, for any reason. He said it, I said it.
Він сказав це, і я кажу це.
Yeah, Abraham, the Bible said, considered not his own body now dead, neither the deadness of his wife's womb, but only that which God had promised.
У Біблії сказано, Авраам не вважав тіла свого за умертвіле, ні утроби Сариної за умертвілу. Він зважав тільки на те, що пообіцяв Бог.
Huh? And then it said what?
І далі сказано, що так само, як Бог, він називав неіснуюче як існуюче.
And like God, he called things that be not as though they were. In other words, whatever God said, that's what he said.
Інакше кажучи, що сказав Бог, те говорив і він.
He finally learned and began to walk in it.
Коли він нарешті навчився робити це і почав жити у цьому, тоді це можна назвати вірою.
Then that's called faith. Faith in what? Faith in the Word. Faith in God's thoughts.
Вірою у що?
Faith in God's way.
Вірою у Слово Боже, вірою у Божі думки, вірою у Божі дороги.
You keep doing that, and I guarantee you it will.
Продовжуйте робити це, і запевняю вас, це принесе результат.
But a double-minded man,
Але двоєдушна людина.
wasn't that interesting what Creflo brought out about doubt?
Правда, цікаво, що Крефло проповідував про сумніви.
D-O-U, B-T, D-O-U, duo, comes from the word double.
Дуже цікаво, якщо слово сумніви, сумніви, воно означає подвійний.
Says a double-minded man is unstable, hesitates.
В Писанні сказано, що двоєдушна людина є непостійною, вона вагається.
Don't let that man think he's going to receive anything.
Нехай така людина не думає, що вона отримає щось від Господа.
Why? He can't.
Чому?
Bouncing from God's word to his word, God's thought to his thought, and it leaves him in a
Вона не може. Вона хитається від Слова Божого до свого слова, від Божих думок до своїх думок. І це залишає його у підвішеному стані.
limbo state. One's negating the other.
Одне заперечує інше.
The unbelief is negating faith.
Невір'я заперечує віру.
One of the worst <laughs> meetings I ever
Одним з найгірших служінь, на яких я проповідував за все своє життя, о, дорогий Господь!
life. Oh, if God had let me, I would have left.
Якби Господь дозволив мені, я б втік з того міста.
I was invited to speak in a Full Gospel Businessmen's regional convention.
Мене запросили проповідувати на конференції бізнесменів повного Євангелія. Вони запросили мене приїхати туди,
<laughs> Well,
а також запросили інших людей.
Проте
They invited me to come there, and they invited some other people to come, but they didn't say, and I never asked.
мені вони про це нічого не сказали. А я й не питав.
I don't say.
Я не запитую і до цього дня.
If the Lord tells me to go, I'm going.
Якщо Господь скаже мені поїхати, я поїду.
Well, if the Lord hadn't told me to go, and I went, that right away.
Якби Господь не сказав мені їхати туди, я би не поїхав.
But since he told me to go, I had to stay with the plan, you know.
Але я поїхав туди. Але оскільки він сказав мені їхати, мені довелося дотримуватися його плану.
I got in there, and dear Lord, I mean to tell you, I have never seen such a lineup in my life.
Отже, я поїхав туди і, дорогий Господь, скажу вам, за все своє життя я ще ніколи не бачив такого складу проповідників в одному місці.
They had lined up this fellow over here to preach on the rapture, the catching away of the church.
Одного проповідника вони запросили проповідувати про підхоплення церкви, після нього мав проповідувати інший проповідник, який не вірив у підхоплення, пояснюючи це тим, щоб ми могли розглянути це питання з обидвох сторін.
Then they lined up on this fellow over here that didn't believe in the rapture, so we could get both sides of the issue.
Мене попросили навчати про віру, ще іншого проповідника навчати про протилежне, не знаю, як це назвати.
And they had me lined up to teach faith, and they had another fellow over here lined up to teach the opposite, whatever that turned out to be.
Тож я підійшов до організатора і сказав: «Ви знаєте, що ви готуєте провал?»
And so I went to the guy and said, you know what you've said?
Він запитав, чому?
You have
Я відповів: ви влаштовуєте конференцію з однаковою кількістю віри і невір'я, однаковою кількістю писання
set up a disaster. He said, why? I said, you've got a meeting going on here with an equal amount of faith and unbelief, an equal amount of scripture and religion.
і релігії. В результаті ви отримуєте нуль, бо одне заперечує інше.
You're going to wind up with a zero because one's negating the other.
І, звичайно ж, до кінця конференції вони почали просити грошей.
And, of course, by the end of the meeting, they're screaming and crying about the money.
Вони покликали мене і запитали: «Будете збирати пожертвування?»
Call me in. Would you raise the offering?
Я відповів: «Ні, не буду».
I said, no, I won't.
«Чому ви не хочете допомогти нам?»
Why won't you help us?
Я пояснив: ви самі взяли за це відповідальність.
I said, you brought this on your own sorry self.
Ну, у нас таке враження, що ви могли би піти і туди і проповідувати трохи про віру, і ми могли би зібрати трохи грошей.
He said, well, looks like you could get in there and preach some faith.
І я відповів: тільки не тоді, коли ви сидите на сцені разом зі своїм невір'ям, сидите там і хитаєте головою.
We'll get some money in here. I said, not with you sitting up there on the platform with your unbelief sitting there shaking your head no.
Ні. Я вже говорив вам, що ви налаштовані на провал.
I said, I told you earlier, you got a disaster going on here. I said, you got people sitting up there that you have rendered to nothing, to zero.
У вас сидять люди, яких ви вважаєте ні за що, за нуль, і вони аж ніяк не зацікавлені в тому, щоб вкладати у вас гроші.
And they're not the least bit interested in investing in you. What are we going to do?
Тоді що нам робити?
I said, I suggest you repent.
Я пропоную вам покаятися.
Oh, God, he said.
«О, Боже», – сказав він.
<laughs> We're all standing in this room, all the directors.
Ми всі стояли в кімнаті, там зібралися всі директори.
He started repenting and crying out to God.
Тож він почав каятися і звернувся до Бога, а разом з ним і всі інші в кімнаті покаялись.
<laughs> And so everybody else in the room. And the Lord said, now you go receive the offering.
І Господь сказав: «А тепер іди і збери пожертвування».
I said, okay.
Я відповів: «Гаразд.
Amen.
Амінь».
Well, actually, we just started
По суті, ми розпочали конференцію знову.
about 1.5 days left.
Нам залишалося приблизно півтора дня, і ми досить таки непогано провели служіння.
And we had the unbelief fellows had already gone in.
На той час всі ті, хто підтримували невір'я, вже поїхали, так що в нас вийшло досить непогане служіння.
So <laughs> me, somebody had to change their way of thinking. This thing was a disaster.
Проте комусь довелося змінити своє мислення, інакше все би закінчилося провалом.
So now, you go to another source of
Отже,
And you make the decision
Ви звертаєтеся до іншого джерела думок.
to think that.
І ви приймаєте рішення думати саме так.
Jesus said, why take ye the thought saying?
Ісус сказав: чому ви журитеся, приймаючи думку і кажучи?
So now to take it, to activate it, I'm going to have to say it.
Отже, щоб прийняти її, активувати її, мені доведеться промовити її.
So now I say it. Why? Because God said it. I don't have any other reason just want to say it.
Отже, тепер я промовляю її. Чому? Тому що Бог сказав це.
All of the circumstances may look,
Поки що у мене немає жодних інших причин промовляти її.
but I'm saying it just
Всі обставини можуть виглядати абсолютно протилежними, але я кажу це просто тому, що про це написано в Біблії, і Бог сказав це, тому і я кажу це.
God said it. Now I say that. Well, I actually haven't changed anything yet much.
Отже, я промовляю це. По суті, я ще нічого особливого не змінив, але вже почав це робити.
You take an and you put one drop of water, it is
Якщо ви берете порожню склянку і наливаєте в неї одну краплю води, вона починає наповнюватися.
you keep putting the same size drop of water in that glass, eventually that same size drop of water,
Ви продовжуєте вливати в неї ту ж саму краплю води, і така ж сама краплина води, що крапає туди раз по раз, призведе до її переливання через край.
it can't hold anymore.
Більше склянка не зможе вмістити.
But it was the same <laughs> size drop.
Але це були краплі одного і того ж розміру, що падали туди знову, знову і знову, і вода буде переливатись через край.
And over. It'll eventually. Now that'll happen in your spirit.
Амінь. Те саме станеться і у вашому дусі.
Out of the good deposit of
З хорошого вкладу хорошого серця людини виходять хороші речі.
good things.
Сповнюються добрі речі.
Out of the abundance of the heart of the mouth.
Чому? Чим серце наповнене, те говорять уста.
But the same thing side of the
Але те саме відбувається і з протилежного боку, сказав Ісус.
out of the wicked or the twisted or the deposit of an evil man's heart.
Із нечестивого або перекрученого поганого вкладу, поганого серця людини.
Now we're not talking about
До речі, ми не говоримо про злочинців. Ми говоримо про двох віруючих.
a criminal. We're talking about two believers.
А хто з точки зору Біблії є віруючим з нечестивим серцем?
What in the eyes of the Bible is a believer with a wicked heart?
Я не питаю про вашу точку зору. Я питаю про Писання, що воно говорить на цю тему.
Now, I'm not asking you for an idea.
І з виразу вашого обличчя я можу сказати,
I'm asking you for the and I can tell by the look in your face you don't know.
що ви цього не знаєте.
Well, that's all right.
Що ж, нічого страшного.
One time I didn't either. You're about to find out.
Колись і я не знав, але незабаром ви довідаєтесь.
Calls in a believer heart, heart of unbelief.
Послання до євреїв називає лихим серцем серце невір'я.
Got something in there other than faith.
Коли у вашому серці є щось, крім віри.
Well, now, how do you get something in there other than faith?
Як ви вкладаєте туди щось, крім віри?
Well, James will tell you how you do that.
Як його говорять, як ви це робите?
With your own tongue, you can deceive your own heart
Ви можете робити це за допомогою свого ж язика. Ви можете обманути своє серце своїм же язиком.
with your mouth. Now, a wicked heart, think about what wicked means.
І лихе, нечестиве серце. Замисліться, що означає слово «нечестивий».
Wicked comes from the word twist.
В англійській мові це слово походить від слова «викручувати» або «спотворювати».
We get our word wicker from it, twist, or a wick.
Від цього ми отримуємо слово «покруч». Також гніт у свічці – це скручена нитка.
Candle wick is a twisted cord. It all comes from the same base word.
Всі ці слова походять від одного основного слова.
So a wicked heart is a heart twisted.
Отже, нечестиве лихе серце – це перекручене серце, лихий язик.
A wicked tongue is a twisted tongue. Or you say you believe One thing you say something.
То перекручений язик. І, наприклад, ви вірите в одне, а говорите щось інше.
Well, I believe in healing. Well, are you healed? No, I'm sick. Well, see, that's twisted up, it's double-minded.
Ну, я вірю у зцілення. А ви зцілені? Ні, я хворий.
You can't receive that.
Бачите, це перекручений двоєдушний розум.
So where do you go from there?
Ви не можете прийняти від Бога у такому стані.
Continue to do that.
То що вам робити?
What are you doing? One drop at a time.
Продовжити у такому ж дусі. Що ви робите?
One drop at a time.
Крапля за краплею, крапля за краплею.
Make it a point. Make it a point.
Прийміть рішення, знайдіть невеличкі картки і записуйте ці речі.
I mean, get you a bunch of index cards and write these things down on put them everywhere in sight, particularly on the refrigerator.
Прикріпіть їх всюди, щоб ви їх бачили, особливо на дверях холодильника. Цілком ймовірно, що ви підходите до холодильника частіше, ніж до будь-якого іншого місця в будинку.
You're probably going in there more than any place else in the house.
А також на дзеркало у ванні.
And one on the bathroom mirror.
Так. Адже ви дивитеся туди.
Oh, yeah, you're looking in there, and then the next time you get all fussy over your hair,
Тож наступного разу, коли ви почнете нервувати через своє волосся, краще змініть своє мислення. Усуньте ці слова про нестерпне волосся зі своїх уст.
you better change your way of thinking. Hey, you better get bad hair out of your mouth.
Ви маєте волосся?
You got hair, you better praise God.
Тоді прославте Бога. Говорите про нестерпне волосся, почекайте, поки воно почне вилазити.
You go talking about bad hair.
Кажу вам амінь. Отже, ви берете думку і промовляєте її.
You take any old hair, <laughs> it starts coming out.
Ви приймаєте рішення, думаєте і говорите.
<laughs> I'm telling you.
Кажу вам амінь.
Amen. Now, <laughs> so you take the thought and say it.
Тож ви приймаєте думку, приймаєте рішення, думаєте і говорите.
You decide, think, say. You decide, think, and say. You decide, and say.
Приймаєте рішення, думаєте і говорите.
You decide, think, and say. And eventually it'll come out of there with you having to decide and think and say it.
Думаєте і говорите. І врешті-решт це буде виходити з вас, навіть коли вам не потрібно приймати рішення і замислюватися над цим.
Now, when it does, if you listen to God, He'll correct your way of thinking.
І коли це відбудеться, ви вже змінили своє мислення.
But you're going to have to invite Him to do it.
Якщо ви будете прислухатися до Бога, Він буде виправляти ваше мислення постійно, але вам доведеться попросити його робити це.
He's not going to in there and budge on. He's not going to knock the TV remote out of your hand and put your Bible in his lap. You're going to make some decisions.
Він не буде вриватися, бити вас по голові, він не буде вибивати у вас з рук дистанційний пульт від телевізора і вкладати туди Біблію.
You need to work in agreement with the Lord. Tell him, say, sir, listen, you're the boss here.
Вам доведеться прийняти певні рішення. Вам потрібна діюча угода з Духом Святим.
And I am depending on you to interrupt me any hour of the day or night, interrupt my thinking, interrupt my conversations.
І скажіть йому: Господи, послухай, ти тут головний. І я покладаюся на те, що ти будеш перебивати мене у будь-який час дня чи ночі, перебивати моє мислення, перебивати мою розмову.
I will correct them on the spot. I don't care if I'm talking to somebody when I say it.
Я буду одразу ж виправляти це.
I will stop and correct what I said if you'll interrupt.
І мені байдуже, навіть якщо я з кимось розмовлятиму.
I'll not have unbelief coming out of my mouth.
Я зупинюся і виправлю те, що я сказав. Якщо ти переб'єш мене, я не допущу, щоб з моїх уст сходило невір'я.
Now, I said all that to lay the groundwork.
І я хочу сказати, чому вам необхідно.
Tell you why you must.
Не було би добре.
Not should, you must.
Вам необхідно.
I said you must change
Я сказав, вам необхідно змінити своє мислення з прокляття на благословення. Зі слів «я не можу» на «я все можу у Христі, який зміцнює мене».
Ми з вами зможемо змінити наші думки про це життя тільки якщо ми почнемо узгоджувати наші думки з Божими думками, які виражені у Його Слові. Тому не думайте про економічний спад і не говоріть про нього. Не думайте про прокляття і не говоріть слів прокляття. Перемкніть свій розум на Господнє благословення. Благословення, яке Бог дав Авраамові, благословення, яке Бог повернув людям через Ісуса. Зосередьте свої думки на цьому благословенні, і коли ви усвідомлюєте, що в цьому благословенні є забезпечення Боже, ви змінюєте своє мислення і ви зміните те, як ви говорите. І для початку потрібно народитися згори. Щоб почати ходити у Божому благословенні, потрібно прийняти Ісуса як Господа і Спасителя вашого життя. Це і є Господнє благословення. Ніхто ще не був благословенним поза тим благословенням. В Біблії написано, що благословенна та людина, яка покладається на Господа. Помоліться сьогодні зі мною. Якщо ви ще не робили цього, прийміть Ісуса як Господа свого життя. Повторіть цю молитву за мною. Скажіть: Боже на небі, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу Тебе сповнити мене самим Ісусом. Ісусе, будь Господом мого життя і наповни мене своїм Святим Духом. Я визнаю своїми устами і вірю своїм серцем, що Ісус є Господь. Дякую тобі, Ісусе. Відтепер і навіки я твій. Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися зі мною цією дуже простою молитвою, це початок вашого нового життя. Всі небеса радіють з вами. І ми в місії Кеннета Коупленда радіємо разом з вами. Ми хочемо, щоб ви знали, якщо ви помолилися сьогодні цією молитвою, у нас є для вас невеликий подарунок. Він зовсім безкоштовний. Це книга під назвою «Все це він зробив для вас». Її написали Кеннет та Глорія Коупленд.
Разом з цією книгою ми надішлемо вам невелику брошуру про те, як досліджувати Біблію.
These are just little tools to get you started on this new walk that you have with the Lord.
Ці матеріали допоможуть вам розпочати нове життя, яке ви маєте з Господом.
This is one of the best days of your life, and we want to celebrate it with you.
Це один з найкращих днів вашого життя, і ми хочемо відсвяткувати його разом з вами.
So request yours today. It's important to know how to study and read the Word of God, because once again, this contains everything God thinks about you, everything that He has said, who you are, who you can be, what you can do.
Ви можете зробити своє замовлення сьогодні. Дуже важливо знати, як досліджувати і читати Слово Боже, бо знову ж таки воно містить усе, що Бог думає про вас, усе, що Він сказав про вас, ким ви можете бути, що ви можете робити.
It's all in His Word.
Усе це є в Його Слові.
Amen.
Амінь.
Praise God. I want to invite you to join Kenneth and Gloria Copeland tomorrow for a very special Thanksgiving Day broadcast of Believer's Voice of Victory.
Хвала Богу. Я хочу запросити вас приєднатися до Кеннета та Глорії Коупленд завтра на особливій передачі, присвяченій Дню подяки.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you.
І Ісус є Господь.
Jesus is Lord.